Коли трапилась можливість і ми поїхали додому, поверталися додому, то мама, а вона ж тонкошвея була, вона завжди вишивала, вона багато років працювала на фабриці нашої Тінюкова. Зважаючи на ті вагони, в яких ми їхали, це вже не що було, бо поверталися додому і був такий, безумовно, радісний стан. І це просто словами сказати це неможливо, як це було. І вона всю дорогу, щоб прискорити наш шлях, вона вишивала цю скатертину.
Ця скатертина, зшита з українського простирадла та клаптиків синьої тканини від одягу, який видавали жінкам у фашистських концтаборах, могла б стати цінним експонатом музею Другої світової війни. Але вона зберігається у родині всесвітньо відомої харківської професорки, лікарки-генетика Олени Гречаніної.
Це скатертина празнична. Я її завжди вистилаю на такі свята, які нагадують маму. І вона, я думаю, що вона і дає нам оце, знаєте, все ще відношення до життя оптимістичне, відношення до всього, що своє, що пов'язано з тобою. А потім я подивилася, як то дітям кажу: слухайте, а ви ж бачили, що два кольори то наші? Да? Наші, нібито вгадала. Я думаю, що серце її до того привело.
Олена Яківна вперше на камеру згадує пережите у німецькому таборі у Чехії поблизу Терезінського концтабору, куди її семирічною дівчинкою відправили у 1943-му разом з мамою, вдовою офіцера, який помер ще до Другої світової війни.
З'явився німець у дворі, а нашого тата фотографія велика була на такий шкафчик маленький, вона, ну, десь метр, там метр 60, такий невисокий дуже. І там був папин портрет військовому. Мама не ховала, вона в цьому сенсі дуже така упряма людина. І він відкривається двері з автоматом, я той автомат запам'ятала на все своє життя наперед і по цьому шкафчику бжик, бжик, два зразу вистріли. Розлетілось все це. А на завтра всіх зігнали на Балашовський вокзал із нашого регіону, з Польової дівчат і в вагони. В одному вагоні, де ми їхали, у нас була 21 сім'я.
Гортаючи альбоми, Олена Гречаніна каже, що дорогою на чужину у телячому вагоні вона отримала свої перші уроки.
Я пам'ятаю те, як сиділа поряд з вчителькою, яка мене, Іванова Єлена Івановна, яка мене навчила писати і читати, що називається.
От, і каліграфічний залишили на все життя. Друге, що я пам'ятаю, як нас виганяли з вагонів, коли летіли нальоти були по дорозі, це було дуже часто. І клали вдоль полотна, що називається, так? І там лежали. І от ті трагічні случаї, коли застрілили цю дівчинку. От, оце я пам'ятаю. Ну і ще пам'ятаю, коли, я не знаю, як часто, але приносили якусь там бурду, якийсь, то, що супом називалось. І я знаю, як я його чекала.
Але для маленької Оленки на чужині за колючим дротом найжахливішим були навіть не голод і не холод, а коли її маму забрали до концтабору.
Під Прагою є таке село Гробце, а він вузловий. А це поряд з Терезіном. А Терезін – це був концлагерь. Її вранці забрали і повезли. І тут всі сказали, це ж забрали 5 жінок, забрали в концлагерь. І треба таке щастя, що по дорозі на них наші пару бомб кинули. І там всі загинули, а моя мама ще одна залишилась живі.
А вдруге, каже Олена Гречаніна, їх врятували місцеві партизани у травні 45-го, коли есесівці готували підірвати табір.
В лагері було всього лиш 5 чергових. Їх уїхали, есесівці уїхали зразу, саме тому ж і пішов та розмова про те, що будуть зривати, а тільки чергових залишили. От. І вони повитягали нас через ту проволоку, повитягали 4 сім'ї, у кого були діти.
Потім, після більш як тижня переховування у підвалі місцевого поміщика, була щаслива мить від звістки про перемогу.
8 травня вже ж їх не було. І вранці, де ж я дуже добре це пам'ятаю, до нас спустився хто-то із його помічників і сказали: виходьте, війна закінчилась. Виходьте, виходимо, а у нас величезна кількість квітів польових. І кажуть, це хватайте, діти, за букетики, беріть, підемо зустрічати передову. І ми зустріли, їдемо, а тут уже танк назустріч іде. І на танку сидить дівчинка. Мене посадили на танк, і ця дівчинка знімає з себе червоний такий свитерок маленький, вона така худенька була. І каже, це тобі на пам'ять.
В цьому свитерку ходила я, в цьому свитерку ходила Віточка, в цьому свитерку ходила навіть Юля. Ми його зберегли на все життя. І на слідуючий вже ранок я просипаюсь, а мама каже, перш за все тебе чекає школа.
Олена Яківна продовжує розповідь про пережите і більше згадує про людське добро.
Це всі страхіття, той голод, коли ти шукав, щоб десь щось валяється і можна було з'їсти. Це вже воно швидше забувається, ніж то добре, яке після того було, як люди. Знаєте, я ж там в школу ще пішла, вона було півроку, пішла в школу, і вчитель, ну це я вважаю вчителем своїм самим першим. Я до цього часу я вже розмовляла на чеській мові, бо ми ж з дітьми спілкувалися, вона достатньо легко. Так він зібрав нас 5 класів в одному класі, там, між іншим, так і навчались. На першому ряду перший, далі другий. І нам всім принесли чернильниці, такі старі, знаєте, там, да?
Да-да-да.
І ми не зрозуміли, на що всім зразу. А там у них колись висів портрет Гітлера в цьому класі, прямо по центру. Він його приволік, десь його зняли зразу, але він приволік його, повісив, каже, тепер кидайте. Ми туди швирнули всі ці, вони розбились, розлетілись. По теперішній час цю стіну ніхто не трогає, її не ремонтують. Вона залишилась яким-то таким, знаєте, сувеніром для багатьох поколінь.
У Харкові Оленку прийняли до 5 класу, потім був випускний, університет, робота, родина і знову нові випробування під ворожими обстрілами у рідному Харкові, з якого відома на весь світ лікарка-генетик твердо вирішила не виїжджати після 24 лютого 22 року.
Да. От я вам все розповіла.
Да, це вже друга війна, на жаль.
Це вже друга історія. Але страхіття війни, воно, знаєте, робить тебе, якщо ти це пережив, воно витоками для інших присутніх надії, що все буде гаразд.
Війна – це не тільки про смерть, а й про шалену жагу до життя та віру у вищу силу добра над злом. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин, Громада Груп.